Доброго дня! Сьогодні знову ми вас вітаємо на занятті з музеєзнавства, і тема у нас буде досить розширена – Виставкова діяльність в умовах війни. Саме сьогодні музеєзнавство присвячене одному із блоків виставкових проєктів, а саме виставкам пам'яті. І ми звернемо увагу на те, що під час своєї діяльності музей мистецтв він приділяє досить значну увагу саме цьому напрямку. Готувати виставки під час війни непросто, але дуже важливо, адже це елемент культурного спротиву. Війна триває, то це не заважає увічнювати пам'яті про події війни, учасників її та загиблих героїв, родинам і суспільству, адже вони цей процес не відкладають. Меморіалізація – одна із складових, і вона потрібна прямо зараз і сьогодні. Постають меморіали, місця пам'яті, з'являються архіви, відкриваються виставки в нашому музеї, в інших музеях, творяться нові практики та ритуали, які допомагають вшановувати загиблих, фіксувати свідчення про сучасну російську-українську війну, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році. В музейній роботі, хотілося б сказати саме із практики, дуже доречно користуватися методичними рекомендаціями Українського інституту національної пам'яті, адже він активно долучається до процесу меморіалізації і паралельно працює над осмисленням її саме з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, стало зрозуміло, що є запит від місцевого самоврядування, громадських активістів щодо створення якісних місць пам'яті та меморіальних е, практик. І цей запит дуже сильний. Тому вони вважають, що слід щонайменше розробити орієнтовані поради та рекомендації, а ідеально було б взагалі напрацювати загальну національну стратегію збереження пам'яті про цю війну. Я не вперше звертаюся у своїй роботі, готуючи виставкові проекти та експозиції, пов'язані з темою сучасної війни, з Іловайським котлем, з Другою світовою, з тим трактуванням, новим баченням цих подій саме до методичних рекомендацій Українського інституту національної пам'яті. Адже там є основні вказівки по дуже важливих речах. І кожен фахівець музейний, він має професійно підходити до вивчення ті та подачі тієї чи іншої теми через виставковий проект.
Саме мистецтво є одним із потужних засобів трансляції пам'яті на широку аудиторію. Це саме той спосіб говорити про те, про що немає сили розповідати вголос чи текстом. Як, наприклад, у нас зараз експонується виставка «Вишиті болем». Здавалося б, ну не просто говорити її героям, учасникам про те, що вони пережили, про тортури, про сексуальне насильство, про зруйновані домівки. Але от вони саме через мову вишивки розповідають свої історії. Про те, як вони пережили окупацію, про те, що вони втратили. З початком дві тисячі чотирнадцятого року, а саме з початком російсько-української війни, Музей мистецтв проводить постійну роботу із висвітлення її героїчних, а також і трагічних подій, вшанування пам'яті учасників та загиблих героїв. Саме мистецтво як інструмент меморіалізації шляхом виставкових проєктів Музей мистецтв використовує у своїй діяльності, особливо виставковій. Виставка пам'яті – це форма музейно-виставково-експозиційної діяльності, що засобами мистецтва забезпечує висвітлення та збереження інформації та фактів про пам'ятні події та їх героїв, або ж видатних митців, меценатів та діячів нашого краю. Тому що виставки пам'яті – це не лише виставки, пов'язані з війною та її героями, з історичними подіями. Дуже багато виставкових проєктів насправді Музей мистецтв відкриває, присвячених саме пам'яті митців, меценатів, видатних особистостей нашого краю. Про це ми будемо говорити пізніше, адже моє музеєзнавство, воно складається саме для прикладу, я візьму декілька блоків таких. Що важливо, коли ми розповідаємо про війну? На жаль, іноді трапляються і помилки в нашій роботі також. Зараз в умовах війни дуже важко працювати над виставковими проєктами, тому що наші виставки бачать, читають наші релізи до них учасники бойових дій, люди, які втратили своїх побратимів в тому чи іншому місті. І тому будь-які слова-тригери, треба їх оминати, бути досить, я би сказала, таким фактажним, толерантним, розважливим у своїх висловлюваннях і формулюваннях, щоб нікого не образити.
Власне, меморіалізація в розповідях про війну, в підготовці саме виставкових проєктів пов'язаних, вона базується в першу чергу на достовірних фактах, принцип правдивості. Неприпустимим є свідоме перебільшення, безпідставна глорифікація, апеляція до недостовірної чи неперевірної інформації. І неважливо, чим знаходили ми ці факти в ЗМІ, адже, на жаль, останнім часом дуже багато маніпуляцій в інформаційному просторі. І от коли ми, наприклад, готували один із проєктів про Бахмут, от в нас була така ситуація, коли ми, користуючись джерелами ЗМІ, саме зіштовхнулися з цією проблемою. Навіть, навіть із найблагородніших мотивів представити подію чи людей виразніше, емоційніше, героїчніше не можна перекручувати те, що відбулося насправді, приписувати неіснуючі подвиги. Ми дуже добре пам'ятаємо часи Радянського Союзу, коли приводили і ветеранів, дуже багато розповідей були перебільшених, намагалися трішечки, ну, прикрасити ситуацію, насправді приписували неіснуючі подвиги і так далі. Особливо маніпулювати цифрами втрат або ігнорувати принципові суперечності, які там були. Тому, коли я писала про дорічниці Іловайського котла, я саме використовувала е, статистичні дані щодо втрат, оприлюднені офіційно Українським інститутом національної пам'яті. Щодо Бахмуту, наприклад, коли ми працювали, я будь-яких е, даних щодо втрат намагалася уникати, тому що з огляду тих подій навколо цього міста і ситуації, яка склалась на фронті, та достовірно інформації статистичної, яка правдиво показувала картину, фактично на даний момент ще немає. Ну, адже будь-яка прикрашена і не справедлива меморіалізація, наприклад, у випадку обґрунтованої критики, виявлення брехні або помилкової глорифікації негідників, може призвести до протилежного ефекту, а саме до спаплюження пам'яті наших захисників, оборонців України, чи дискредитації самої нашої боротьби за вільну незалежну українську державу. Особливо з огляду на активність та потужність російської пропаганди, котра кожну нашу помилку намагається використати в своїх цілях проти нас, щоб підірвати довіру до нашої держави між нами всередині самої країни. У цьому контексті особливого значення набувають саме наукові дослідження історичні, культурологічні, соціологічні, в тому числі і статистичні, я говорю про цифри, і залучення до процесу меморіалізації фахівців із документування війни. Свого Часу співробітники нашого музею саме брали участь у навчанні лабораторії практик меморіалізації. Це був корисний досвід, були цікаві речі, які ми навчилися. Я вважаю, що дуже доречно використовувати їх теж у своїй роботі. Ніхто не може узурпувати право на розповідь про війну. Навпаки, ця розповідь повинна включати якомога більше точок зору. Принцип всеохоплення, інклюзивності і так далі. Ну, щодо основних етапів підготовок виставок пам'яті. І вони також бувають у двох форматах. В тому числі, крім стаціонарних, тимчасових, можуть бути віртуальні. Віртуальні виставки ми теж і експозиції робимо. Основні етапи підготовки виставок пам'яті не дуже сильно відрізняються від етапів підготовки будь-якого виставкового проєкту. Це визначення тематики експозиції чи виставки, але є основний момент саме по виставках пам'яті. Це як і військових стосується, так і митців. А саме робота і узгодження організаційних моментів, афіші та релізу з рідними, близькими. Обов'язково потрібно залучати їх, знайомитися з їхнім баченням, домовлятися, обговорювати дрібниці, тому що це досить така, ну, непроста співпраця, особливо коли люди втратили нещодавно найближчих, найрідніших, вони перебувають в стані стресу, не просто з ними спілкуватися взагалі, обговорювати робочі моменти. Треба бути дуже обережним, щоб не образити, не підняти, ну, якусь рану не оголити. Ось так би я сказала. Далі підбір та вивчення експонатів і матеріалів, які до неї війдуть, формування концепції та структури, оформлення відібраних музейних предметів, ілюстрацій, трикотажу та супровідного матеріалу. Дотримання авторського права. Зазначати інформацію, звідки походить представлена експонатура, ілюстрація, хто є автор. автор. Так. Якщо це цифровий продукт, ми обов'язково доповнюємо логотипом, як і афішки різноманітні. І от я хочу показати, власне, там, де я була куратором і безпосередньо працювала над виставковими проектами, для прикладу, декілька саме таких варіантів. Ось у нас була в музеї мистецтв фотовиставка Дениса Кривого в жовтні дві тисячі двадцять третього року «Краса Бузького гарду». Під час виставки проводився ще додатково і аукціон, продаж фоторепродукцій на підтримку Зе Се У. Наступний проект саме присвячений подіям російсько-української війни, виставка «Подих війни». Тут представлена експозиція поєднує як твори живопису, так і е, трофейну зброю.
Начиння військового призначення. Хочеться сказати саме про Дениса Кривого, що це загиблий герой, який віддав своє життя за оборону нашої країни, зробив свій внесок в перемогу. Але він був талановитим фотомитцем, мав нагороди. І, можливо, якби війна не обірвала його життя, а загинув він під Бахмутом, то він би досяг би дуже серйозних висот у цій справі. Але ми говоримо не тільки про військових, ми говоримо і про цивільних, які стали жертвами війни. Одна із таких виставкових проєктів непростих – це була виставка робіт Ігоря Гриценка «Весна без тебе» у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Адже сам автор цих робіт, він був інвалідом, на жаль, глухонімим, не міг, не міг комунікувати нормально, і життя його обірвалося за розповідями рідних саме під час того, як він фотографував час бойових дій саме аеропорт Донецький. Десь там його піймали, вважали його за дивер-, за диверсанта чи то розвідника, незрозуміло, яким чином пов'язали, але людина загинула, тому що, тому що війна, і війна потребує жертв, на жаль. Наступна віртуальна експозиція, саме для прикладу, це до річниці Іловайського котла і вшанування тих, хто загинув за нашу незалежність у боротьбі, а саме до Дня пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Експозиція називається «Соняхи. Свідки звитяги». Чому саме соняхи? От. Раніше ми знаємо, що до Дня примирення у нас восьмого травня світовою такою квіткою, символом є мак, який символізує ось ту саму рану від кулі, яка кровоточить, вшановує жертв тих, кого забирає війна. А в Україні ще одна квітка пам'яті з'явилась – це соняхи. Адже події Іловайського котла, однієї з найбільш трагічніших сторінок російсько-української війни до повномасштабного вторгнення, це саме були соняшникові поля. Коли хлопців мали відвести, зробили для них коридор, а насправді почали розстрілювати.
Багато хто з них поліг саме в соняшникових полях. Тому квітка пам'яті саме соняшник. Далі, нещодавно, у жовтні, ми презентували експозицію пам'яті, присвячену нашій землячці, волонтерці, медикині Наталії Яцун Фраушер. Експонати надала з сімейного архіву її мама Зоя Яцун. І вони зараз у нас ще виставка діє ще в музеї, саме присвячена. Називається вона «Якщо не я, то хто?». Це життєве кредо самої Наталії. Якраз це той, той варіант, коли мама приходила побачити її тут, її портрет. Це той варіант, коли дуже непросто розмовляти з мамою, яка горіє по своїй втраченій доньці, для якої дуже важливо зберігати пам'ять. Бо насправді для рідних тих, хто загинув, найважливіше – це пам'ять про них і її збереження. І саме в цьому руслі музей повинен працювати досить активно. Ну і знову ж таки, виставка фотосвітлин – це більше про події, Бахмут, перемога крізь руїни, фортеця Бахмут, яка стала таким символом, незламним символом. Адже навіть якщо ми не, не отримаємо перемоги такої, якою би ми хотіли в кінці цієї війни, сам факт того, що наша Україна і захисники так довго ведуть боротьбу проти такого сильного супротивника ресурсами, це вже є перемога. Третій рік війни – це вже перемога. Як довго тримали Бахмут? Фактично це стало фортецею своєрідною. На жаль, це така виставка «Контраст», де ми можемо бачити Бахмут до його визволення, так званого, і після його визволення. Наш ворог стирає міста з лиця землі і залишає за собою руїни. А зараз перейдемо саме до, до, до того циклу, блоку, я б сказала, виставок пам'яті, саме пов'язані з митцями, з діячами. І ось одна із них була виставка пам'яті народного художника України Михайла Надіждіна. В січні дві тисячі двадцять четвертого, початок цього року, ми вшанували його пам'ять саме в цьому залі, саме в цьому залі була його виставка його робіт та родини. Так. Ще один захід пам'яті був присвячений талановитому скульптору Віктору Френчку. Ми його провели в серпні цього року. Була його дружина, донька на заході, і відбулася презентація книги про його творчість, про Віктора Френчка.
Також віртуальна виставка Фелі-, пам'яті Фелікса Полонського до річниці смерті під крилом Янгола. Ну і взагалі для повноти викладу подій війни, для відображення її дійсно всенародного характеру, це те, що я вже говорила на, у середині, важливо, щоб меморіальні виставки та практики не обмежувалися увагою лише до військових, хоча їм і належить безумовно шана і першість вшанування. Потрібно докласти зусиль, щоб з української пам'яті про війну не зник спротив цивільних осіб, волонтерів, підпільників на тимчасово окупованих територіях. Адже партизанська боротьба, вона теж ведеться. Ми тільки гортаємо стрічку новин і бачимо там, що а теж надав такі-то дані, а ті зробили то-то, а там підірвали склад, а там ліквідували того. Це теж робота, це теж боротьба. Пам'ять про війну має стосуватися не лише періоду від початку повномасштабного вторгнення і містити передумови російської агресії та події з моменту її початку у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Адже фактично ми, м, говоримо і про анексію Криму у своїх виставках, е, і про Іловайський котел. Про події до повномасштабного вторгнення ми охоплюємо обов'язково в своїх релізах, в своїх, е, виставкових проєктах. Ніхто не може бути позбавленим права на пам'ять і гідне вшанування через походження, національність, гендерну ідентичність чи погляди, принцип рівності. Крім випадків, коли такі погляди є антигуманними, заперечують права людини чи людську гідність, право нації на самовизначення, захист та незалежну українську державність. Було в нас також багато і мандрівних проєктів з історіями. Ну, і зараз у нас представлена нащадки героїв, а саме фотопроєкт, який зображує рідних загиблих військових. Тому, в принципі, ми приймаємо і мандруючі проєкти, і готуємо свої проєкти. Я вважаю, що музей мистецтв докладає дуже багато зусиль саме до меморіалізації, до виставок пам'яті. І це є однією з пріоритетних напрямків виставкової роботи в умовах війни музею мистецтва. Дякую за увагу.